Всім привіт, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Мамедова Анастасія, я психолог в процесі навчання, і тут я буду ділитися своїми думками та своїм життям. Тут буде про мене, про моє життя, про В'єтнам, про моє навчання, корисні рекомендації від мене як від психолога в процесі навчання та певні мої думки, які я хочу зафіксувати тут, в своєму новому ютуб-каналі. І сьогодні хочу поговорити про три усвідомлення, які я отримала за цей рік і які хочу забрати з собою в дві тисячі двадцять шостий. І так, перше моє усвідомлення за цей рік – це те, що ресурс не безкінечний. Мені постійно здавалося те, що якщо достатньо старатися, якщо проявити достатньо наполегливості, уваги, витримки, якщо попрацювати на годинку на дві більше, якщо присвятити свій вихідний день роботі, то буде виходити краще, ви будете досягати кращих результатів, ви будете мати більшу стабільність і так далі. Але це абсолютно не працює в довготривалій перспективі, тому що дійсно, коли я починала працювати, віддаючи всю себе цій справі, справа могла просуватись вперед. Але це працювало тільки точково в певний період часу, коли мені потрібно було досягнути чогось. Тому що ресурс всередині нас, він може закінчуватись, і нам потрібно його постійно, регулярно підтримувати. І якраз таки для цього потрібно мати як мінімум перелік справ, дій, людей, місць, які вас наповнюють, і постійно, регулярно користуватися цим списком, тому що тільки так можна себе підтримувати у цьому працездатному балансі, коли я працюю, не вигораю, коли я дійсно отримую задоволення від роботи, коли я в такому працездатному стані, який мені дозволяє рухатись вперед до своїх цілей, мрій та висот. Ще одним моїм усвідомленням було те, що мій темп – це не те, що мені заважає діяти, а це те, що мені буде навпаки допомагати. І це такий кістяк моєї особистості, який я маю завжди враховувати в тому, коли планую свій день, планую своє життя, обираю для себе роботу, діяльність і так далі. Тобто усвідомлення своєї особливості, наскільки швидко ви втомлюєтесь, яка робота вам більше підходить, наскільки у вас гарна концентрація, який вид роботи ви хочете для себе обрати, можете ви працювати з людьми чи хочете працювати самостійно над якимись проєктами, задачами. Це потрібно завжди враховувати, коли ви обираєте для себе діяльність. Тому що яка б не була прекрасна ідея якоїсь роботи, якщо вам не підходить саме її наповнення, якщо вас це виснажує, то ви не зможете працювати там довготривало, і це не буде справою вашого життя, навіть якщо ви дуже цього будете хотіти.
Ну і третій урок, він стосується того, що як би не було боляче зізнаватися, всі це знають, всі це чули, це вже написали в усіх постах, проговорили в усіх відео і так далі. Це нам вже сказали всі психологи. Але ми продовжуємо вірити в чудо, а саме в те, що існує якась стабільність. Ні, стабільності не існує. У мене ця ідея постійно була десь на фоні, я постійно її знала, я це начебто усвідомлювала, але ніколи так не торкалася, як, як зробила це цього року. І звідси виходить ще один підпункт, щоб не плутати певний спокій, внутрішній спокій, коли тобі комфортно, з інертністю та деградацією. Тому що, хоча це абсолютно різні поняття, ми дуже часто їх можемо плутати в контексті того, що, ну, якщо нічого нового не приносити, мені ж спокійно, я ж не відчуваю стресу. Але тут потрібно усвідомлювати, що стрес він може бути позитивним та негативним. Позитивний – це коли ви пробуєте щось нове для себе, пробуєте нове хобі, відправляєтесь в подорож, пробуєте нову діяльність, нову роботу, розпочинаєте ютуб канал. Негативний стрес – це коли ти сидиш і буквально загрузаєш сам в собі, сам себе втрачаєш, не розумієш, куди ти йдеш, навіщо ти йдеш, чи є в тебе взагалі якісь життєві цілі і чи ту людину тримаєш за руку. Тому прагнути стабільності насправді це утопія, її не існує, і все, що ми можемо зробити, це отримати навичку жити в невизначеності, жити в цьому відчутті. Я не знаю, як буде завтра, але точно якось буде, тому що в мене є я, і я з цим впораюсь. Загалом це і були три усвідомлення, які я хочу забрати з собою в наступний рік та якими я хочу користуватися впродовж свого життя. А я всіх вас вітаю з наступаючим новим роком, бажаю здійснення всіх мрій та до нових зустрічей. Всім па-па!